Всім привіт! У нас дощ знову йде, знову болото, але я хочу показати, тут по щебню можу пройти, хочу показати цей бересклет крилатий, сорт Компактус, вже починає міняти кольор, дуже гарненький. Все гарне, все дуже гарне. Обожнюю. Скоро цей бересклет буде. Я не знаю, чи я в цьому році, чи я взагалі його буду копати, чи ні. Я казала, що буду копати і подивлюсь, чи є там відводки на продаж. Я не впевнена, що буду копати, тому що дещо в мене не виходить. Отак. Вже набуває ось таких яскравих кольорів. Подивіться, от взяти по цьому листочку, це він буде отакого кольору весь скоро. Бачите, тут ще більш такі темні кольора, от він буде саме отакий от. Яскраво, яскраво, я не знаю, це червоно-малиновий колір. Дуже гарно. От. Уявіть собі, яка це краса буде. От такого кольору. Він спочатку, от, ну, він зелений весь. Потім, бачите, поступово додаються бордові кольора. Поступово, поступово, потім отакий от прям він аж сливовий. Сливовий колір. І надалі буде ось такий. Ось тут деякі листочки раніше вже змінили колір. Ой, тут дивіться, як цікаво. Тут видно, як він поступово змінюється. Просто неперевершений. Думала, я наживцюю в цьому році його, але і не наживцювала, і, ну, якось так. Не знаю, чи я буду копати кущі, які я казала, що, можливо, буде щось на продаж, ділити там відводки, чи я встигну, чи ні. Побачимо. Ось такий осінній садочок.
Ще листя не опадає. Зараз зніму рослинки, які чагарники, які буду пропонувати, які вже є відсаджені, ростуть. Тобто я їх не буду не ділити нічого, а саме так і буду відправляти. Тому зараз все пофотографую і буду копати, якщо зараз відправляти, то з комом, а якщо пізніше, то коли вже опаде листя і без кому землі буде коріння у зволоженій тирсі. Цей барбарис я мала копати, не знаю. Мабуть, не все я зроблю в цьому році те, що запланувала. Сумах починає вже змінювати свій колір. Надзвичайно просто гарно. Тут грушка. Грушечка. Вон багато-багато грушок. Декоративні такі маленькі грушки. Це верболисна груша. Сумах я ось так сформувала таким чином. Ніби як пальма зараз виглядає. Такий стовбур вже має товстенький. Можна вирощувати як чагарником. Ну, мені тут чагарник не влізе. Подивіться, яка гарна черешня плакуча. Вона не перевершена просто. Такий шатер. Ну, як завжди, хотіла показати лише бересклет, але не втрималась і показала <laughs> трошечки саду. Все, багато не записую, тому що чомусь в мене на цій сторінці Меркулов Сад в мене не завантажуються великі відео, не розумію чому. Тому всім пока, друзі. Гарного дня всім. Пока.